Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі, де я показую інтерв'ю з експертами, з бізнесами. І сьогодні я беру інтерв'ю в Саші, в таргетолога, маркетолога, і детально розберемо про її онлайн-бізнес.
Дякую за запрошення.
Давай почнемо з того, щоб ти познайомила аудиторію, яка буде нас дивитися, з собою. Як ти приїхала до Польщі, коли, як починала і як прийшла до того, що маєш зараз, що ти є маркетологом? Як ти взагалі до цього дійшла?
Клас, класне питання. В мене, знаєш, така, можна сказати, мотиваційна історія, тому що я приїхала за часом війни двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року, приїхала в Польщу із, да, не знаючи взагалі ні польської, як тут взагалі бути.
Угу.
Я пішла працювати в піцерію, як і всі, я думаю, да, інші українці.
Я теж починала з піцерії.
<laughs> Да. Да, тому ти мене розумієш. І а, в мене було дуже сильне бажання вийти працювати онлайн і взагалі себе знайти. І а, я почала вивчати таргет, тобто це було, можна сказати, там три з половиною роки назад, е, десь так.
Угу.
Почала вивчати таргет. Спочатку а, я брала клієнтів, працюючи в піцерії, буквально пройшло два місяці, і я а, вже звільнилася, пішла, <laughs> взагалі пішла в нікуди, маючи клієнтів по п'ятдесят доларів, е, да, е, просто з дуже таким великим бажанням, що я хочу працювати онлайн на себе, е, да, почала далі навчатися, вивчати маркетинг, вивчати там різні воронки, різні е, навчання, і дійшла до того, що я відкрила свою фірму, е, почала брати вже е, більші такі проекти, розвивати свою команду.
От, клас.
Тобто цей, цей якби період, да, е, росту зайняв три з половиною.
Це дуже класно і мотивуюче, бо в мене, наприклад, мій шлях зайняв набагато довше.
А я хочу сказати, що я надихаюся тобою, тому що ти маєш е, офлайн бізнес, е, ведеш активно блог, маєш дитину, собаку, і це все встигаєш. Типу, для мене це crazy, тому що, ну, типу, мене більше налаштована на роботу. Тому ти для мене, типу, прям такий приклад того, що це можна все поєднувати.
Можна, але не все встигати. <laughs> Скажімо так. Е, скажи, будь ласка, чи було тобі страшно на початку?
Не знаєте, в мене ж мурашки такі пішли.
Мене, якщо чесно, теж трохи, бо я ще свій шлях так е, згадую.
<laughs> Блін. І воно так переплітається, да.
Дуже.
Я хочу сказати, що було важко і було страшно, тому що е, в мене була така ситуація на роботі, що е, я вже хотіла звільнитися, і точкою кипіння було того, що почали з мене сміятися на роботі, і я реально дуже розплакалась, і я така, типу, стоп! Я не готова більше, щоб з мене сміялися, казали, що я не знаю польську, що в мене нічого не вийде. Я вирішила в цей момент, знаєш, така, типу, максималізм якийсь юношеський, доказати всім, що я зможу.
Угу.
І от на почві того, що е, була якась образа там на інших, що вони не розуміють, я думаю, от я піду і всім докажу. Е, в перший момент було страшно, тому що ти, коли е, йдеш з найму в офлайн, ти не відразу отримуєш кошти. І таке здається, що ти кожного дня проживаєш, а нічого не стається, і кошти на карту не приходять.
Ну да.
Але е, в цей момент я зібралась, я розписала собі план, я вела щоденники, я вела Тік ток, Інстаграм, Я вела все, що тільки можна.
Клас.
Я в цей момент на останні кошти купила навчання по маркетингу і просто приділила весь час е, тому, що я буду навчатися і буду шукати клієнтів.
Угу.
Було страшно, але в мене були такі панічні атаки, що не могла прям спати. Ну, бо реально, тому що ну, треба платити за квартиру, треба за все, а ти е, проходить час, так, кожен місяць, так, так, так,
Ого. А тобі не прийде ко- кожен місяць стабільна зарплата там до п'ятого, десятого чи п'ятнадцятого числа, як е, оце стандарт, що мінімалка тобі прийде, або ти там стільки-то заробила. А тут ти, ну да, тут є такий момент, е, я це знаю, і, і є це таке відчуття, що ти не знаєш, е, що буде, що буде через місяць, і як.
так, так. Чи взагалі в тебе вийде?
Да. Взагалі, в принципі, на себе якась е, робота — це набагато більше відповідальності, е, обов'язків ти- тих же, бо ти робиш все. Ну, Ну, типу, ти не робиш, наприклад, прийшов, отработав зміну е, вісім годин, наприклад, і пішов додому.
Так.
Я знаю по собі, що я і, наприклад, якщо я не встигаю щось в день зробити, я працюю вночі, я працюю, коли я з малим, я працюю після десятої, як він ляже спать, і оце все постійний такий е, хаос, що ти мусиш надробляти, все контролювати, і це, да, це дуже тяжко.
А як в тебе, от, як в тебе, якою була точкою е, того, що ти пішла от, е, відкривати свою справу? Саме, е, що ти завагітніла, чи, чи от що було для тебе таким?
М, В мене взагалі я завжди була дуже трудолюбива. Я максимально працювала завжди на максимум. Я приїхала сюди, мені дали дві тисячі злотих, сказали: все, давай, іди вчись. Е, Я спустя два місяці почала в дві тисячі сімнадцятому році е, працювати в кав'ярні. Потім я працювала ще в одній кав'ярні офіціанткою, потім вже пішла, власне, в ту піцерію, з якої не могла ніяк вийти. І, ну, завдяки чоловіку, мабуть, я з неї вийшла. Якби не він, то я би, мабуть, до сих пор там сиділа. Е, Я поєднувала е, одночасно дві роботи. Е, В мене був період, що я працювала в юридичній компанії, я на восьму їхала на роботу, працювала там до чотирнадцятої, і на п'ятнадцяту, шістнадцяту їхала в піцерію, працювала там до двадцять другої, двадцять третьої, тобто в мене цілий день повністю був. І тоді десь до години дванадцятої я верталась додому і знов там зразу лягала спати, і знов на восьму ранку я їхала працювати. І в мене було так, я дуже довго шукала себе. Я і флористом працювала в квітковому, і в фірмі по легалізації працювала, і в юридичній фірмі я працювала. І, власне, коли я почала, наприклад, працювати з тими документами, то я зрозуміла, що це мені подобається. От мені нравиться оці таблички, оце копатися в цих бумажках і це все. А взагалі точкою, коли я почала вести блог, стало те, що я попала в лікарню в двадцять першому році, і отака от неприємна дуже ситуація. Мені там і кров переливали, і саме, ну, мені було скучно в лікарні просто, і я вирішила купити свій перший курс по ес ем ем. І, а, і ес ем ем спеціалістом я теж працювала, яким тільки не працювала, і ще нігті я робила. Я пробувала все, просто все, що можна було, але все-таки я знайшла себе в тому, власне, в документах, в роботі з клієнтами.
І в блозі. От я почала тоді в двадцять першому році вести блог, і так до сих пір я його і веду. Тільки під різними нішами то було, я е, працювала ес ем ем-спеціалістом.
Клас.
Е, в двадцять другому році я завагітніла, і я зразу пішла на лікарняне, і в мене було класно, в мене було стільки вільного часу розвиватися як ес ем ем-спеціаліст, в мене було стільки проєктів, і я одночасно поєднувала роботу продажником, весь декрет і як ес ем ем-спеціаліст. Ну і потім від ес ем ем я відійшла, далі продовжувала продажником, і все-таки, як син народився, я зрозуміла, що я вже не зможу на когось працювати. І зараз, чесно, я дуже пишаю...
Клас. Діти, діти мотивують, так?
Да.
Да.
Я зараз, наприклад, не розумію, як можна працювати в наймі, коли в тебе є дитина. От реально я не знаю, не, не розумію. От як малому було два місяці, він став більш активний, я зрозуміла, що я вже не можу працювати на когось, і ми вирішили відкривати з коліжанкою фірму.
Клас, клас.
Було, було страшно. Розкажи, будь ласка, на якому етапі зараз ти? Чи маєш ти команду, чи ти працюєш сама?
Зараз я маю свою команду, вона складається з моєї помічниці, також а, є дизайнер, який працює як онлайн, не тільки з моїми проектами, Uh-huh.
Угу.
Да, я просто беру його а, для, там, для додаткових робіт. А також є контент-мейкер, якщо треба знімати я для своїх проектів або для себе. Тобто я можу сказати, що наша команда – це там три-чотири людини.
Угу.
Також е, хочу сказати, що всі хочуть відкрити агенцію, це так класно, це так вау, але не всі розуміють, яка це відповідальність, тому що коли ти один працюєш, ти типу набираєш, да, собі проектів, о, типу, о, нормально.
Це одне.
Але коли є команда, делегування, іноді так буває, що ти перший місяць виходиш в ноль, тому що ти віддав тим, тим податки, да?
Ну да.
Але ти розумієш, що це вклад далі, тобто це вже трошки інший масштаб, інший рівень відповідальності, дедлайнів і
Ти можеш не за інші процеси тоді відповідати, якщо ти щось делегуєш.
так. Так, так, так. Ти можеш зайнятися більш важливішими справами, наприклад, стратегією, а хтось робить відео, хтось запускає рекламу. А ти в цей момент розробляєш, типу, як вам збільшити прям продажі, або там як навчити відділ продажів правильно обробляти заявки. Тому можу сказати, що в мене невелика така агенція, але я нею е, пишаюся, я до цього йшла, бо я завжди хотіла працювати е, з командою і е, дуже обожнюю тих людей, які онлайн, вони реально зараз там хтось в Україні, хтось в Німеччині.
Це дуже класно.
Е, ми Так,
Все рівно це така частинка сім'ї того, що мають бути чіткі рамки. Бо от в мене є, наприклад, золоте правило, яке мене навчило життя, що не можна працювати з друзями е, і не, не можна працювати з родичами.
так, так, це сто відсотків. Так, так, так.
Це, ну, або, наприклад, ну, якщо це є родичі, друзі, то все рівно це твоя робота, наприклад, ти маєш все рівно заключити договір, взяти оплату як за роботу, тобто це не можна абсолютно поєднувати.
Так. Да.
Розкажи ще таке цікаве питання про свої видатки. Скільки е, тобі сама гаряча і сама любима всім?
О, яка тема, <laughs> яка тема. Так, так.
Бо, наприклад, я, якщо в офлайн бізнесі, я знаю, на що, скажімо, треба заробити, що є офіс, є працівники, є певні податки, бухгалтера і так далі. В Онлайн-бізнесі на що ти тратиш? Бо всім здається так, що ой, вау, я прийду зараз в онлайн, і все чистими іде мені.
Угу. Так, так, так.
Е, і нічого там не треба, якісь мінімальні видатки, і все, і більша маржинальність.
Так, так, так.
А тому цікаво, як, е, на що ти тратиш?
Але так, е, на що ти тратиш свої гроші? Е, да, здається, дуже ти правильно замітила. З чого складається взагалі? По-перше, я веду завжди свою бухгалтерію, в мене є мої Excel-таблички, де видатки окремо, доходи від фірми, що я трачу, е, да, теж в роботі. На що йде найбільші такі витрати? Це, звісно, податки, оплата бухгалтеру. Податки становлять там зараз від мене, у мене від тисячі чотириста, тисячі шістсот, тисячі вісімсот, в залежності від тої суми, да, як я отримую.
Угу. Скільки заробила?
Да, бо там вже, ну, типу, я вже на іншому рівні е, цього е, оподаткування.
Оподаткування.
Плюс е, триста злотих коштує бухгалтер, е, плюс е, також е, да, зарплата помічниці.
Угу.
Е, я, є також у нас бонусна система, тобто там зарплата там е, одна ставка і плюс, плюс, плюс кей пі ай ще може бути.
Угу.
Е, далі витрачаю окремо на монтаж, зйомку, тобто в місяць, це якщо це я ще знімаю студію або роблю для себе фотосесію, то це в залежності, ну, в залежності, в залежності шістсот-сімсот злотих.
Угу.
Да, якщо треба там, не знаю, ще плюс якийсь класний монтаж, це може там до вісімсот злотих ще заходити.
Угу.
Тобто
Рахуємо от будь-який місяць, який хочеш, серпень або вересень, скільки ти потратила?
на фі... плюс ми ще сюди, да, плюс ще ми враховуємо всі підписки на Zoom, на CapCut, на Caption, тобто плюс це все на Canva, ну, в залежності, який там місяць, ну, наприклад, там сімсот, вісімсот, тисячу доларів.
Плюс-мінус. Да. Угу.
Тобто, от, в залежності від податків всіх-всіх е, видатків.
Тобто можна розочарувати тих, хто так сильно хоче в онлайн, що це золота жилка і нічого тратити не треба, що офіс.
Так, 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 так. А плюс я ще, ще зараз офіс знімаю, да, то це теж плюс. Ну, знову ж таки, в залежності. Буває так сімсот, там шістсот, а буває в такі місяці, коли, ну, чим да, більше, то там до тисячі може бути.
Угу. Дякую, що поділилась.
У мене відразу до тебе питання, як взагалі от в тебе в, в офлайні? Тому що для мене завжди здається, що, ну, навіть маючи такі видатки, знову ж таки, вони не кожного, тобто чим більше я зростаю, тим більше вони більше.
Угу.
До цього, коли я сама працювала, звісно, вони менші були. Да? А як от в тебе в офлайні бізнесі, як взагалі, а, да, на що ви витрачаєте?
На що ми витрачаємо?
А ви в коментарях поділіться, як ви думаєте, легше вести онлайн бізнес чи офлайн?
Е, до речі, я маю і те, і те. І м, в онлайн бізнесі, я думаю, все-таки, що більша маржинальність. Тим паче, якщо ти десь на старті і ти ще не маєш настільки багато видатків, ЗУС, ЗУС плюс ВАТ, до так от.
Капець. Капець. Ні, я оставлю, остаюсь в онлайні.
Того...
Я вже собі так підрахувала, ну взагалі, в, якщо ти говорити про офлайн, то видатки які? Стабільно в місяць треба заробити хоча б десь чотири тисячі доларів, щоб оплатити все. Не зароб...
Тільки, ті, тільки видатки, тільки.
Так, так, оплатити бухгалтера, працівників, офіс.
Зйом. А в офіс треба ще щось купити. Ну, ти ж теж якісь...
Це я не враховувала.
А, бачиш?
<laughs> Я враховувала тільки оренду, я не враховувала, ну так, ми там не кожен місяць, але раз на декілька місяців ми якось, чи то лого ми замовляємо.
Типу, так.
Ми, ми працюємо офіційно, ми платимо податок, ми платимо ЗУС, ну і, грубо говоря, ну, чотири, чотири з половиною тисячі доларів нам треба тільки заробити, щоб все оплатити і все.
Угу.
А вже тоді, що ми заробимо вище, то, то заробимо ми. Того офлайн бізнес це тяжко.
Клас. Це іноді це не здається. Навіть коли, от знаєш, так мені там, бо я роблю запуски свої і для інших. Коли я там кажу, там заробила якусь суму, о, так класно, вибачте, але мінус, мінус, мінус на все.
Да.
Це не є так.
До порівняння, наприклад, в онлайн, то я уходила в мінус. Типу, і через те, що я не підраховувала ту, власне, свою бухгалтерію. І да, там теж є певні свої видатки, ти десь постійно навчаєшся, проходиш якісь курси, підвищуєш кваліфікацію, так само береш там хтось тобі презентацію, дизайнер зробить і так далі. То тут теж тут треба гарно і чітко вести фінанси, щоб знати, скільки тобі треба заробити і не уходить в мінус,
Да, як взагалі важливо відноситися до кожного, до блога, до офлайн якогось, да, бізнесу, як до роботи.
як до роботи.
Тобто, от коли у вас блог, да, на першому місці, ну, наприклад, там в твоєму випадку, можливо, на другому, да, е,
Ну, да, в мене офіс і офлайн – це як моє дітіще, скажімо так, ще одне.
так.
<laughs> І в мене виходить воно на рівні, можна сказати так, але все рівно я віддаю перевагу, наприклад, офлайн бізнесу, а вже після того, як там буде все добре, то тоді вже блогу і онлайн бізнесу. Хоча стараюсь, щоб воно було п'ятдесят на п'ятдесят. Але ну, два бізнеси – це тяжко.
Да, це дуже тяжко. Але хочу наголосити, що от про блог, що коли я гралася, ой, там от, от ти кажеш, не рахувала бюджет, е, там ой, один взяла клас, прийшло двісті п'ятдесят двісті п'ятдесят доларів, а потім дивлюсь, блін, а туди, туди на навчання, і ти просто в мінус входиш.
Угу. Да.
І от коли у вас є чітко планування, розуміння того, що є, нема настрій, треба вести контент, треба там продавати, тоді у вас є постійні клієнти. Ну, нема такого, що вести блог – це типу просто якісь рілсики знімати і відео.
Ну да.
Ні, це теж якась система.
Добре, наступне таке питання, може теж трошки провокаційне, але чи хотіла би ти офлайн бізнес? Чи тільки онлайн і все, тебе ніколи не відкрила офлайн?
Дуже класне питання. Хочу з вами поділитися, що я хотіла відкрити свою фотостудію, подкаст-студію.
О.
Тому я прям хотіла створити би у Вроцлаві таку подкаст-студію з різними а, такими.
Угу. Хотіла чи ще хочеш?
Ще хочу. Тобто це якась в мене реалізована а, мрія, да, щоб там було не в форматі фотостудії, а різні такі, е, можна сказати, кабінетики для цього подкасту, по різні такі локації, щоб, тому що дуже багато інфлюєнсерів, блогерів, експертів, і я думаю, для Ютуба навіть, да, от такі, як, наприклад, там в Варшаві, такі студії.
Мрія. Угу. Це було би дуже класно.
І я прям рахувала, скільки треба для цього, але, ну, поки, знаєш, це не є така супер велика мрія, то на цьому немає концентрації уваги.
Угу.
Але я тобі кажу, в мене ж мурашки. Якщо така, от завжди, якщо у вас виникає і да, треба реалізовувати.
То треба реалізовувати. Розкажи, будь ласка, про якийсь свій найбільший провал в онлайні.
Так, так, класне, класне питання. Він стався буквально недавно. От недавно був цей провал.
Коли?
Я хотіла запускати своє наставництво в травні, і я вже для до цього всього була готова, я вже все готувала, але е, от я проводила навіть інтенсив, були люди, але вони в мене не купували.
Угу.
Чому? Тому що е, я той період розходилася своїм нареченим, і в мене такий був, ну, реально важкий.
Угу. Не той стан?
Да, я думаю, люди це зчитували по очах, по енергії. Я розуміла, що я, ну, що я десь себе зраджую. Я не можу людям бути їхнім наставником, якщо я сама не наповнена енергетично, і я не можу їм брехати, що в мене все класно, в мене продажі. Типу, я взагалі не та людина.
Угу.
Я собі дала час, типу, навіть в мене раніше забронювали, я повернула кошти, комусь сказала потім, да?
Угу.
Хтось почекав, але я, типу, для мене це був провал, бо, типу, я кажу, я така сильна, в мене все виходить.
Перенесла. Угу.
А на, на самом деле я собі призналася, що в тебе такий стан, не треба брехати нікому, ні людям, ні собі, відпочинь. І потім буквально за два місяці я зібрала новий поток, новий свій рекордний поток, почала вести трес і по-іншому проявлятися. Тобто провал був успіхом.
А потім зразу нормальний ріст.
Да, але важливо, от реально, як ти зараз, мені подобається, як Віка зараз веде блог і взагалі по-іншому проявляється.
У мене теж таке було. Мені це, от мені твоя історія <laughs> дуже напоминає себе. Просто чесно, що історія з піцерією, тільки в мене це було подовше, що історія з таким провалом, то тільки я е, вліпла, скажімо так, тоді в те, що я все-таки проводила тоді наставництво. І воно не було, ні, воно було провальне. Ну, типу, результат учениці отримали, але все-таки я була в мінусі.
Угу.
І моя, мій стан був жахливий. І в мене, наприклад, воно м, виходить так, що воно виходить все в хвороби.
Угу. Капець.
Через оцей мій стан єбеша такого, і не тої енергетики, не тої трансляції цінностей, і не тої взагалі людини, якою я є.
Так.
З цього теж я дуже рада чоловіку своєму, який мені сказав одну фразу, і я з цього вибралася. Він мені сказав, що ти не та Віка, яку я знаю. З того моменту я перестала вести блог, але я закінчила своє наставництво все рівно, хоча я розумію, що не можна на такій енергетиці взагалі щось робити.
Так, от, от я дуже, ти дуже класно сказала, що, ну, типу, люди, ну, клас, що учні отримали результати, але я, я не могла Тоді, тоді проводити потік, бо я розуміла, що моїх учнів не буде результатів в такому моєму стані.
Абсолютно. Треба час.
Ну, типу, це воно все передається.
Тут згідна.
Якщо ви когось навчаєте, ну, це дуже важливо бути наповненим.
Тут згідна, і те, що можу сказати зараз, як би це красиво не звучало, але я нарешті маю такий спокій, серйозно. В той період, грубо говоря, це було там півроку тому, я була агресивна, я орала постійно.
До речі, я тоді, вибач, що я тебе переб'ю, ми з Вікою зустрілися там на одному, е, на одному івенті, і ти мені така, знаєш, була як, як, як іголка якась, тобто до тебе аж не хотілося підходити.
Вона... Я добра, я дуже добра людина.
Ну ти, да, я, я, вибачте, подумала, що за сучка? Ну, типу, я прям так подумала, думаю, боже, яка вона агресивна, ні, до неї не буду підходити. Ну, я, і я, дивлячись твій контент, я прям тоді, ну, типу, наскільки не моя людина, а оказується, ти, ну, типу, в мене мнення про тебе змінилося, думка, коли я познайомилася, ну, типу, Віка взагалі не така, вона дуже відкрита, дуже добра, щира, але від того, що вона оце все таке транслювала, мені було наскільки, е, ну, типу, ну, це не моя людина, да, а на самом деле, ну, типу, я сижу, ну, класно, знаю вже скільки
Ні, я... Ні, я... Це добре. Те, що транслювали всі, да. Але я скажу, що така Віка — це і не моя людина. Я настільки зараз в якомусь такій... Ні, я не в гармонії з собою, я все одно фігачу і є оцей їбашину, бо ти не можеш постійно, тобі постійно треба і вдома щось зробити, поприбирати, приділити час чоловіку, дитині, роботі одній, другій, блогу, собі. В кінці кінців, що все рівно в мене немає як такого спокою, але в мене є спокій внутрішній. Я його так сильно хотіла, чесно. І е, я знаю, що дуже багато людей, наприклад, е, які були на мене підписані, вони це відчули, що щось не так, хтось відписався, хтось залишився, хтось сказав.
сказав, да.
Але теж багато людей підтримали і себе вважають такою легкою, доброю, щирою, за якусь, ну, типу, за правду, за, за спокій, за доброту.
Так, так. А це, а це,
От мені оце за щось світле, мені це відгукується більше. Е,
то зараз на це найбільше йдуть. Я хочу сказати, вибач, що тебе перебила, що зараз в маркетингу в дві тисячі двадцять шостому році буде все орієнтуватися і крутитися на крізь вашу особистість і аутентичність, тому що люди, да, ну, тому що якщо ви копіюєте других, все інше, а не видно вас, які ви, все, ну, типу, люди це зараз зчитують на уровні просто одного відео чи сторіс.
да. Беріть це під увагу. Ну, да. Але я скажу, що я перший раз почула про е, себе твою думку, і я рада, що ти її змінила, бо ні, я дуже добра людина.
Я так думала реально. Я, я її змінила, коли ми з тобою... <laughs> Коли я змінила, коли ми з тобою познайомились і більше почали спілкуватися.
Особисто.
Я думала, може, тебе якісь, якісь конкуренти підіслали, чи що ти від мене хочеш дізнатися? Я тобі скажу так, як є, да, що, ну, типу, я така, ні-ні-ні, але, ну, зовсім змінила.
Ні, я... Добре, і так підсумовуючи, якби не маркетолог, ким би ти була?
Угу, класне питання. Я взагалі хотіла колись бути лікарем. Я до, до, до дев'ятого класу я хотіла бути лікарем.
Ох ти.
До чого я це зараз кажу? Що те, що я зараз працюю маркетологом, наставником, трошки воно, ну, якби схоже По тому, що я хочу доп... я завжди хотіла допомагати людям. От, типу, завжди в мене була така місія, я там всім-всім давала поради, не психолог, ні.
Угу.
І е, я хотіла бути лікарем, е, хірургом.
А яким?
Я прям хотіла робити важкі операції. Хоча на самом деле я дуже боюся зараз крові, реально.
Я все дитинство хотіла бути дитячим лікарем.
О, бачиш?
Ніколи би не була лікарем. Для...
Та, я, я, ну от, я теж. І хотіла бути вчителем історії.
А чого саме історію?
<laughs> А я просто дуже обожнюю історію, я її вивчаю завжди, і завжди в мене було, типу, по цьому найвищі бали. Я е, їздила в ці, е, в різні конкурси там в школі, в університеті.
Клас, я завжди тікала з історії.
<laughs> Да, тому, знаєте, от навіть якщо, да, ти хотів, от в мене воно реально переплітається. Типу, вчитель вчить, да, і от допомагати людям з тим, що я хотіла в дитинстві, воно десь зараз переплітається.
Угу.
Тому так, так.
Тільки трошки в іншій ніші. Дякую тобі дуже за розмову, за, за приділений твій час.
Я теж дякую за запрошення.
Я думаю, буде іншим людям, жінкам і чоловікам теж корисно, надихаюче.
Угу.
Пишіть у коментарях, як вам історія Саші, чи було цікаво і надихаюче, обов'язково підписуйтесь. І для тих, хто підпишеться на мій YouTube канал та Інстаграм, я дарую безкоштовну консультацію, розбір блогу або бізнес-сторінки, де ми з вами розберемо вашу упаковку, стратегію просування, контент-план та продажі. І пишіть мені у Директ слово «продажі». До зустрічі у наступних відео.